Знайомимося з карткою. Перше завдання: вам потрібно буде ознайомитися з поданими нижче теоретичними відомостями. Друге завдання. Будемо виконувати десять задач. Задачі будемо виконувати на окремих аркушах книги, яку ми назвемо «Фінанси прізвище», і листи будемо нумерувати за номером задачі. Зверніть увагу, в інструкційній картці представлено розв'язання п'яти перших задач. Шосту, сьому, восьму, дев'яту задачу ви будете виконувати самостійно. Перше завдання інструкційної картки – ознайомтеся з поданими нижче теоретичними відомостями. Переходимо до виконання другого завдання. Розв'яжемо п'ять перших задач. Нам потрібно створити файл книгу «Фінанси прізвище». Нагадую, що цю лабораторну роботу ми будемо виконувати за допомогою застосунків Google, а саме GoogleТаблиці. Відкриваємо Google, користуємося кнопкою «Додатки», обираємо таблиці, користуємося кнопкою «Нова електронна таблиця», створюєте таблицю, перейменовуємо її відповідно, як нам вказано, фінанси, а ваше прізвище. Моє прізвище Городник, я його вказую, кожен з вас вказує своє. Пам'ятаємо, що збереження застосунків Google відбувається автоматично. Далі ми маємо перейменувати аркуш. Перед тим, як ми будемо це виконувати, я вам раджу спершу прочитати, ознайомитися більш детально з інструкційною карткою. Не спішіть створювати аркуші і їх перейменувати. Будемо виконувати все по порядку. Виконуємо першу задачу. Її умова. Ви прийняли рішення вносити дві тисячі гривень кожного року при нарахуванні одинадцяти відсотків річних на спеціальний пенсійний рахунок, який ви відкрили три роки тому і вже накопичили сім тисяч п'ятсот гривень. Якщо через тридцять п'ять років ви виходите на пенсію, то яку суму отримаєте? Хід виконання цієї задачі. Лист один ми маємо перейменувати на Б С. На листі потрібно сформувати таблицю обчислення майбутньої вартості внеску. В інструкційній у нас є зразок даної таблиці. Формуйте таблицю так, щоб у вас комірки, де ви вставляєте дані, співпадали з тим, як у вас представлено в інструкційній картці.
Зверніть увагу ще на такий момент, що в таблиці, як ви можете бачити, внесок та внески є від'ємними значеннями, тому що ці кошти ви вносите на рахунок, ви в себе їх забираєте, ви ними не можете користуватися, тобто у вас їх фактично для використання на даний момент часу немає, тому вони у нас і будуть з від'ємними значеннями. Отже, перейменовуємо лист та формуємо таблицю. Лист перейменували на Б С і вставили таблицю. Зверніть увагу, що в мене додані деякі елементи, пізніше я вам розкажу, для чого вони потрібні. Отже, для обчислення майбутньої вартості внеску ми маємо скористатися фінансовою функцією Б С. Користуємося кнопкою функції, обираємо фінансові функції. Зверніть увагу, що ці функції йдуть в алфавітному порядку. Я навмисне вам додала червоним кольором назву цієї функції англійською мовою. Шукаємо дану функцію F V. Якщо у вас буде українська мова, користайтеся тоді Б С. Обираємо F V. На відміну від функцій Excel, де в нас з'являється діалогове вікно з аргументом функції, в Google таблицях цього немає. Як же нам правильно, в якому порядку нам вводити потрібний синтаксис функції? Відкриваєте інструкційну картку. До кожної задачі є рисунок, як має виглядати аргумент відповідної функції. Як ви бачите, діалогове вікно аргументу функції B S виглядає наступним чином. Перше, ми маємо вводити ставку. Далі кількість періодів, тобто на той термін, на який ми вклали кошти. Наступний синтаксис P L T – це періодичні внески, які ми вносимо кожного року, тобто ваших дві тисячі. P S – це те, що ми вже накопичували. І тип нуль або одиниця. Нагадую, нуль ми ставимо, якщо в нас відсотки нараховуються в кінці року, одиниця, якщо на початку. Будьте дуже уважними, адже ми маємо зараз самостійно все правильно ввести.
Повертаємося в функцію. Отже, ФВ спочатку має бути ставка. Виділили ставку. Далі ставимо крапку з комою, обов'язково розділяємо крапками з комами. Далі у нас має бути кількість періодів. Обрали кількість періодів. Буду періодично переходити. Далі обираємо П Л Т, внески обрали П Л Т, знову крапка з комою. Далі у нас має бути П С, обираємо П С, обираємо тип комірку, де у нас стоїть, і натискаємо Enter. Отримали значення дев'ятсот сімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто гривень сорок дев'ять копійок. Зверніть увагу, що тип в мене не вказаний. Якщо я зараз поставлю одиницю, у нас зміниться майбутня вартість, зросте до одного мільйона сорока семи тисяч шістсот сорока гривень дев'ятнадцять копійок. Якщо нарахування відсотків відбувається в кінці періоду, тоді ми отримаємо меншу суму грошей, якщо на початку, то навпаки більшу. Розглянемо тепер варіанти, коли ми будемо виконувати внесення коштів на рахунок по дві тисячі гривень не в кінці кожного року, а саме кожного кварталу. Знову ж викликаємо функцію ФВ фінансову і самостійно по порядку. Спочатку йде ставка, далі йдуть роки, кількість років, КПЕР. Далі в нас має бути йти П Л Т. Зверніть увагу, що в нас П Л Т тепер для кожного квартала. Отже, ми маємо ці нарахування перевести в роки. В одному році чотири квартали, тому ми домножаємо на чотири. Поставили далі крапку з комою. Далі в нас іде П С, тобто наш початковий внесок, і в кінці ви обираєте тип. Отримали три мільйона двадцять дві тисячі двадцять сім гривень вісімдесят дві копійки. Розрахуємо тепер, коли ми будемо вносити по дві тисячі гривень один раз на шість місяців. Знову викликаєте фінансову функцію ФВ, скористалися. Вже можна запам'ятати, ставка перша йде. Далі кількість періодів роки обираємо. Далі П Л Т дві тисячі, два півріччя, значить множимо на два. Обов'язково все зводимо до однакових одиниць вимірювання, до років або до місяців, або до кварталів. Тут ми все зводимо до років.
Далі вибираємо початковий внесок і вказуємо тип. Якщо у вас в задачі не сказано, що нарахування відсотків відбувається на початку періоду, тоді це означає, що воно відбувається в кінці, і взагалі ви нічого можете там не обирати, не ставити. Отримали один мільйон шістсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. І ще один варіант, якщо ми будемо вносити дві тисячі гривень кожного місяця. Знову користуємося фінансовою функцією еф ве. Спершу в нас іде ставка, далі кількість періодів роки, далі внески. В році дванадцять місяців, тому ми дві тисячі множимо на дванадцять, і початковий внесок сім з половиною тисяч. І натиснула Enter. В результаті отримали вісім мільйонів чотириста вісімдесят сім тисяч чотириста шістдесят гривень сімдесят копійок. Як ви можете бачити, чим частіше ми вносимо кошти, тим більшу суму ми за тридцять п'ять років зможемо отримати. Виконали першу задачу. Переходимо до виконання другої задачі. Ви відкриваєте інструкційну картку, переглядаєте, формуєте таблицю, перейменовуєте лист. Лист перейменували, задача звучить так. Компанії потрібно півтора мільйона гривень через три роки. Визначити, яку суму необхідно внести компанії зараз, щоб до кінця третього року внесок збільшився до потрібної їм суми, якщо процентна ставка складає вісім відсотків річних. Для обчислення теперішньої вартості внеску ми користуємося функцією пі ес або англійською вона звучить пі ві. І дивимося на аргумент цієї функції. Він має такий вигляд. Спершу йде ставка, потім кількість періодів, далі періодичні внески пе ел те і бе ес майбутня вартість і, звичайно ж, іде тип. Викликаємо функцію фінансову пе ве, скористалися кнопкою функції. На першому місці ставка. Пам'ятаєте, що ви самостійно ставите всі розділові знаки, крапки з комою, множення і так далі. Далі кількість періодів.
Зверніть увагу, що далі у вас має бути П Л Т, у нас його немає. Це означає, що ми пропускаємо, тобто ми ставимо знову крапку з комою, ми пропустили П Л Т. І вибираємо півтора мільйони гривень майбутня вартість внеску. Оскільки в нас не сказано, що нарахування відсотків відбувається на початку періоду, то потім ми нічого не вводимо. Натиснули Enter. В результаті отримали від'ємне число. Причому воно у вас самостійно підсвітиться червоним кольором. Якщо ви виконали правильно, воно буде дійсно із знаком мінусом і червоним кольором. Це означає, що на сьогоднішній день ви маєте, як якась велика компанія, вилучити зі свого обігу один мільйон сто дев'яносто тисяч сімсот сорок вісім гривень тридцять шість копійок, покласти їх під вісім відсотків річних терміном на три роки. І за цей період цей ваш вклад при незмінній відсотковій ставці зросте до півтора мільйона. Виконали другу задачу, переходимо до виконання третьої задачі. Додаємо лист, перейменовуємо його на КПЕР і формуємо на ньому відповідну таблицю. Зверніть увагу, що кожна таблиця в мене певним чином відформатована. Якщо ви уважно дивилися інструкційну картку, там жодним чином не написано про форматування таблиць. Ми вже з вами виконали дві лабораторні роботи, які були присвячені створенню таблиць в Google таблицях. Ми виконували їх форматування. Скористайтеся здобутими вами навичками і виконайте форматування таблиць на власний смак. Повертаємося до третьої задачі, яка звучить так. Розрахувати, через скільки років вклад розміром десять тисяч гривень досягне значення сто тисяч гривень, якщо річна процентна ставка по вкладу тринадцять цілих п'ять десятих відсотка річних і нарахування відсотків проводиться щокварталу. Для визначення кількості років ми користуємося функцією КПЕР. Англійською вона звучить ен пе ер. Викликаємо фінансову функцію, нам потрібно. Нагадую, що всі функції у вас йдуть в алфавітному порядку. Переходимо в інструкційну і уважно дивимося на аргумент функції, в якому порядку ми що маємо з вами вводити. Спочатку в нас має йти ставка, далі П Л Т, П С, Б С. Отже, вибираємо ставку.
Далі має йти П Л Т. У нас з вами немає періодичних внесків, тому ми пропускаємо, ставимо знову крапку з комою. Далі має бути П С і Б С. П С – це в нас те, що ми внесли сьогодні десять тисяч із знаком мінус, бо ми його в себе забрали. І Б С плюсом – це те, що ми прагнемо в результаті забрати, отримати. Зверніть увагу, що в умові задачі нам сказано, що нарахування відсотків проводиться щокварталу. Тобто ми маємо відсоток розділити на чотири. Розділили відсоток на чотири. В результаті отримали наступне число шістдесят дев'ять цілих і далі йде нескінченний дріб. Округлимо до сотих, давайте навіть до десяткових, округлюємо, зменшуємо розряд. І якщо ми сказали, що ми відсоток нараховуємо кожного кварталу, тоді ми з вами відповідь отримуємо в кварталах. А нам потрібно отримати відповідь в роках. Це означає, що нам потрібно отриманий результат розділити на чотири. В одному році чотири квартали. Ділимо результат на чотири. Отримаємо сімнадцять цілих три десятих років. Тобто це означає, що для того, щоб вклад з десяти тисяч досягнув ста тисяч гривень при незмінній відсотковій ставці тринадцять цілих п'ять десятих, потрібно, щоб пройшло сімнадцять цілих три десятих років. Виконали третю задачу. Переходимо до виконання четвертої задачі. Лист маємо перейменувати на П Л Т і формуємо таблицю. Розрахунок щомісячних внесків. Задача звучить так. Клієнтові банку необхідно накопичити чотириста тисяч гривень за два роки. Клієнт зобов'язується вносити кожного місяця постійну суму, невідому нам суму зараз, під дев'ять відсотків річних. Якою повинна бути ця сума? Отже, ми маємо розрахувати, яку суму коштів клієнт має вносити кожного місяця для того, щоб накопичити чотириста тисяч гривень. Користуємося функцією П Л Т для обчислення, англійською звучить П М Т. Обираємо фінансові функції і шукаємо П М Т.
Дивимося обов'язково в інструкційній картці на аргумент цієї функції. Аргумент функції P L T виглядає наступним чином. Спершу ми маємо вказати ставку, далі К П Р, потім П С, Б С і, відповідно, тип. Вказуємо, спершу вибираємо ставку, далі кількість періодів. Зверніть увагу, що є П С. В нас не було з вами початкового внеску, тому ми пропускаємо. Два рази підряд ставимо крапку з комою. Будьте, будь ласка, дуже уважні і обережні при тому, коли ви будете ставити крапки з комою ці розділові знаки. Будьте дуже уважні, які у вас аргументи функції є, а чого немає. І далі ми вибираємо Б С, те, що ми маємо досягти чотириста тисяч. І отримали таке число сто дев'яносто одна тисяча триста вісімдесят сім гривень п'ятдесят шість копійок. Зверніть увагу, що ця сума є внеском один раз на рік. Нас просять обчислити щомісячні внески, тобто ми отриманий результат маємо розділити на дванадцять. Розділили. І в результаті кожного місяця клієнт має вносити майже шістнадцять тисяч гривень, а саме п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок вісім гривень дев'яносто шість копійок. Саме за таких умов, якщо він буде вносити оцю суму кожного місяця впродовж двох років при незмінній процентній ставці дев'ять відсотків, він зможе накопичити чотириста тисяч гривень. Зверніть увагу, що всі ці функції в нас працюють, коли в нас відсоткова ставка не змінюється впродовж певного терміну. Виконуємо п'яту задачу. Перейменували аркуш на ставка, сформували таблицю. Розрахунок процентної ставки. Ми маємо обчислити річну процентну ставку для позики розміром тридцять три тисячі гривень строком на чотири роки та річним погашенням десять тисяч вісімсот гривень за умови, що займ повністю гаситься. Маємо скористатися функцією ставка. Англійською вона звучить rate. Обов'язково дивимося в інструкційній картці на аргументи функції. На першому місці в нас стоїть К П Р, далі П Л Т, потім П С, Б С і тип. Викликаємо функцію rate.
І починаємо вводити. На першому місці у нас були кількість періодів. Далі має бути П Л Т, тобто періодичні внески, це десять тисяч вісімсот, нагадую, вони із знаком мінусом. Все, що ми вносимо, забираємо від себе, все в нас буде із знаком мінус. Далі має йти П С, тобто це позика, це те, що ми з вами позичили. Кошти ми з вами отримали, вони зараз у нас є. Далі ставимо крапку з комою. Аргументом наступним має бути Б С. Б С в нас немає. Пропустили і натиснули Enter. В результаті ми отримаємо одинадцять цілих сімдесят дві сотих відсотка. Зменшимо розрядність, отримали одинадцять цілих сім десятих відсотка. Отже, саме під такий відсоток нам банк може надати цю позику. Виконали з вами п'яту задачу. Нагадую, що шосту, сьому, восьму, дев'яту та задачу ви виконуєте самостійно. Уважно читайте умову, що вас просять в задачі знайти, адже ви самі маєте зорієнтуватися, за допомогою якої з п'яти фінансових функцій вам слід скористатися для того, щоб розв'язати ці задачі.